Ну що, десять нуль одна, Ліза.
Так, поч... Добре, добре.
О, десять ноль одна якраз.
Це я вас почула. Розпочинаю. Так, усім доброго ранку. Рада вас всіх бачити. Розпочинаємо наше заняття з математики. Сьогодні ми з вами виконаємо деякі е, логічні вправи. Пригадаємо, що ми вчили е, протягом року і як добре ми знаємо нашу царицю цифр математику. Лізонька, подивись, будь ласка, на екран і скажи, який ти сьогодні лимончик?
Я хочу вот этот первый, первый и другий.
Вишній, перший та другий. Ага. Оля Анатольовна, обирайте собі.
Так, я.
Вот так.
Ви, ви виш...
Я буду першим.
Ага.
Другим ще ні, а першим да.
<laughs> Так, а я, ну я також.
Потому что так рука.
Отак, да, Ліза?
Мгм. І стрибать, Ліза.
Я, я теж лимончик під номером один. Бажаю вам всім гарного настрою і махаю своєю ручкою привіт. Добре. Так, Лізонька, давай трішки е, розімнемо свій мозок, да? І пограємо в таку вікторину і повідповідаємо на запитання. Ліза, скільки очей у людини?
Два.
Молодець. Скільки вогників у світлофора? Кольорів?
Три.
Добре. Скільки всього пір року? Ану, подумай, пори року.
Двенадцать.
дванадцять – це місяців, а пори року. Оля Анатольовна, ви звук виключите.
А четыре, четыре.
Ага, чотири, да. Е, так, скільки всього місяців, Лізонька, ти сказала дванадцять, правильно. Скільки хвостиків у зайчика?
Один.
Один. Що приходить після зими? Яка пора року?
Весна.
Весна.
Так.
Так, як називається в нас зараз? Який в нас зараз місяць?
Травень.
Травень, правильно, Ліза, а ти знаєш, як буде називатися наступний місяць, який прийде після травня?
Угу.
Э, червень.
Молодець, так.
Молодець.
Е,
Я хочу поскорее последний день літа і ще й десятого.
м, а чому, Лізонька? Тому що я тільки хотіла сказати, мабуть, у тебе день народження.
Потому що в мене тоді день народження.
Це тобі сім років буде?
Да.
Ого, клас, будеш зовсім доросла. Так, Лізонька, у якої геометричної фігури нема кутів?
Округа.
Правильно, так. І скільки ніг у людини?
Дві.
А у тварини? Ніг.
У них лапы.
Молодець, Ліза, яка ти розумничка, ти на всі-всі питання відповіла правильно.
Молодець.
Супер. Молодець. Так, Лізонька, давай з тобою подивимося на кульки. І подивися, щось числовий ряд загубив свої циферки. Давай його доповнимо. Так, у нас є перша цифра, яка?
Э, Один.
Так, яка пропущена?
Два.
Давай, рахуй і будемо добавляти. Далі, наступна цифра.
Один, два, три, чотири.
Так, яку... Ой, п'ять, шість.
П'ять.
Ага.
Шість, сім, вісім.
Так, вісім, дев'ять і останнє.
Дев'ять, десять.
десять. Молодець, Ліза, а в зворотньому зможеш порахувати?
Да.
Від десяти почни.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Молодець, правильно.
Молодець.
Ліза, а перед нулем, якби ще в нас була, влізла одна кулька, яка би там ще цифра була?
Перед одиничкою.
Ой, перед одиничкою.
Ноль.
Нуль, нуль, правильно.
Нуль, так.
Молодець, Лізонька. Так, добре, Ліза, давай розв'язувати приклади. Диви, в мене в кошиках є приклади. Будете по черзі з Олею Анатоліївною. Перший кошик. три відняти два. Скільки буде, Ліза?
Один.
Ага, а що в нас на, на картинках одне або один? Що ми можемо?
Паска, паска, паска.
Пасочка. З'єднуємо пасочку з кошиком. Оля Анатоліївна, ваш кошик наступний. три додати п'ять.
Так, три додати п'ять дорівнює вісім. Це, мабуть, буде жуки-сонечко, так?
Давайте перевіримо. Правильно, Ліза, наступний кошик твій.
Угу.
Вирішуй приклад. Ану, дивися. два додати скільки?
Додати три. Додати три.
Так.
Так, буде скільки? Лізонька, два додати три.
П'ять.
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 Чого ж у нас? Давай придивимося уважно. Чого ж на малюнку в нас п'ять?
Яєчек пасовий.
Яєчок, молодець. Оля Анатоліївна, наступний ваш кошик.
Так, наступний мій приклад. два додати чотири дорівнює шість. І що в нас шість? Так, Ліза, ну допоможи мені.
Може, Ліза допоможе? А ну, може, Ліза вже знайшла швидше за вас?
Так. А ну, Ліза, бо щось я...
Морквинок.
А, да, їх же шість.
Морквина. Правильно, Лізонька, наступний твій приклад, будь ласка.
Дякую.
Два, шість відняти.
Шість відняти два.
Будь уважна, тепер віднімаємо, а не додаємо.
Чотири. Чотири.
Чотири. Чого ж на картинці в нас чотири?
Яблучок.
Чотири яблучка.
Я, да?
Так, дівчатка, і давайте останній приклад вирішимо з вами. Чотири додати.
Ліз, додати три дорівнює. Що у нас залишилось?
Э, конфет.
Смачненькі.
Цукерки. Це цукерки, да?
Цукерки. Буде сім цукерок. Молодці. Рухаємося далі. Ліза, подивись, будь ласка, у нас вже є відповідь і початок приклада. Треба нам з тобою скласти приклад. От диви, відповідь у нас є чотири. До двох скільки додати, щоб було чотири?
Два.
Два, так. А якщо у нас є один, скільки ще треба додати?
Три. Три, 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 три.
Молодець, молодець. Склад числа ти знаєш дуже добре. Супер, Ліза, рухаємося далі. Тепер у нас є відповідь шість. Дивися, один додати скільки, щоб було разом було шість всього відповідь. Можна зараз, да, пальчики свої задіяти, будь ласка. У нас є один додати.
Пять. Пять.
Так, один додати п'ять, буде шість. Тепер, диви, Лізонька, в нас є чотири. чотири додати скільки?
Два и два. Четыре и два.
два. І останній приклад три. І скільки ще? І буде шість.
И три.
І три. Молодець. Далі. Далі, Лізонька, пропоную, давай трошечки порухаємося. Ми виконаємо з тобою рухливу гру, яка має назву «Пташки і дощик». Коли будуть літати пташки, ми з тобою будемо літати, пригати. А коли ти почуєш, що йде дощик, ховайся у будиночок. Давай пограємо. Полетіли. Щоб нас не намочив дощик. Мабуть, дощик весняний, да? Будемо думати, що він теплий, але все одно будемо ховатися. Давай. Чекаємо, чекаємо. Все.
Наконец-то.
<laughs> Так, Лізунчик, все, молодець, добре. Давай далі, бо в нас ще багато роботи, порухались трішки, щоб ми не засиджувались. Лізонька, зверни увагу на екран і скажи, скільки зайчиків заховалося за кущиком? Як ти вважаєш?
Так.
Ну, будь уважна, подумай, скільки зайчиків, у- о, скільки вушок у одного зайчика?
Семь, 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 семь.
Сім. А ну дайте перевірю.
Правильно.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я вже
Вірно, тому що у зайчика два, да, пара в нього. Молодець. <clears throat> Ось, Лізонька, правильно ти порахувала. Сім. Далі, Лізонька, зверни увагу, хто зайвий на цьому малюнку, як ти вважаєш? У нас є е, ось така пташка,
М,
какадучі. А, а.
какаду, мабуть, да, такий як попугайчик, сова і комашка сонечко.
О,
Хто може бути с- серед них зайвий? Зверни увагу, що комашка
Комашка. э,
комаха, так.
сонечко, то що, тому що це птахи, а комашка сонечко, вона комаха. Вірно, молодець. Так, Ліза, яка наступна буде фігура? Дивися, у нас іде трикутник, квадрат, коло. Знову трикутник. Яка ж буде наступна фігура? Якщо треба продовжити.
Квадрат.
Квадрат, помаранчевий квадрат. Добре. Ліза, нам треба, давай пригадаємо, з Олею Анатоліївною ми на минулому занятті фігури повторювали, площинні та об'ємні. Давай з'єднаємо е, фігуру з, е, з тим, ну, предмет, який схожий на фігуру. От, наприклад, перший у нас предмет який? Е, глобус, да?
Глобус, да?
М,
Яку він фігуру схожий, Ліза?
Голуб, ведро с водой и тыква.
Ні, дивися, Ліза.
А, Ліза, почекай, будь уважна. Давай спочатку одне.
Давай по одному, Лізонька. Перший глобус, він тобі на яку фігуру схожий? На круг, на квадрат, на трикутник.
На круг.
На круг.
На круг.
Далі дзвоник, подивись, будь ласка, ось такий буває дзвенять ним, так?
На, на,
На перше вересня, наприклад. На яку ж він може фігуру нам нагадувати?
на треугольник, на
Якщо на трикутник.
На трикутник.
джойнт.
Так, на трикутник. Далі відерце з водою. На яку фігуру він буде нам, воно буде схоже?
На круг.
На круг? А мені здається, Лізонька, дивись, на циліндр, так?
На циліндр, да?
На циліндр. Якщо взяти отак подивитися, то воно буде схоже. Але якщо так зверху дивитися, Ліз, то ти права, то може і на круг, правда, Лізонька?
Да.
Дивлячись, з якої сторони дивитися. Шкільний рюкзак, Ліза, який в тебе скоро буде, да? Бо тобі ж скоро в школу. Шкільний рюкзак. На яку?
Квадрат.
На квадрат. Полуничка.
Я не знаю.
На трикутник, да, Ліза?
На трикутник. Трикутник. І останній гарбуз.
А, а вот тыква уже на круг.
Так, а гарбузик схожий на круг. Правильно, молодець. Ліза, давай з тобою пограємо ще в одну логічну гру. Треба уважно послухати запитання <clears throat> і будете з Олею Анатоліївною на них відповідати. Аби тільки загрузилося, бо щось мій інтернет сьогодні мене підводить. Зараз трошки почекаємо.
Мгм.
Так, дівчатка, що зелене, але не кругле? Що зелене, але не кругле?
Елка.
Яли. Молодець, Ліза. Так, наступне питання. Що жовте, але не солодке? Відповідай, Ліза.
Лимон.
Жовте.
Лимон, да?
Так, молодець, Ліза. Наступне запитання. Що синє, але не кругле?
Синє, але...
Квадрат.
Так.
Угу.
Квадрат.
Ліза, ми довше думаємо, ніж ти. Молодець. Наступне запитання. Бачиш, ми повторюємо кольори та фігури. Що помаранчеве, але не фігура. Не фігура. Помаранчеве.
Э, пе- Вот это, м, я не знаю, что это
Апельсин.
Мандарин або апельсин, щось таке.
за дерево.
Мандарини, мабуть.
Апель... Або мандаринчик, так, або апельсин. Добре. Наступне запитання. Що червоне, але не овоч? Не овоч.
Малина, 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 клубника.
Це полуниця, Ліз.
Полуни... Полуничка.
Так.
Вірно. І останнє запитання в цій грі, дівчатка. Що зелене, але не гостре?
Круг.
Зелене, але ось цей м'ячик, да, м'ячик ось цей з пупиришками.
Ліз, м'ячик, так?
Так, молодці. Ми все правильно. Ага, тепер вийти звідси. Зробили. Так, дівчатка, зараз хвилинку, бо я зараз, зараз повернемося.
Давайте уже писать.
Пишем, пишем. Ліза, останнє завдання. Дивись, у мене є тваринки, і вони між собою посперечалися, хто з них найшвидше бігає. Зайчик доводив, що він швидший за лева. А лев не погоджувався і говорив, що зможе наздогнати і перегнати зайця. А ось черепаха доводила, що вона сама найшвидша. Як ви гадаєте, хто найшвидший? Перед вами є три смужки: довга, е, найкоротша і коротка, да?
Чим довша смужка, зверніть увагу, чим довша смужка, тим швидше бігає тваринка. Отже, е, хто де буде сидіти? Як ви думаєте, хто найшвидший? Ліза? Хто най... най...
Лев. Лев.
Лі, лев, лев.
Я теж так вважаю.
На яку смужку ми його посадимо? На довгу, коротку чи найкоротшу?
Надовго, да, Ліза?
Надолго.
На довгу, так.
Давай.
Наступ... Хто наступний у нас? Дивіться, на... оця смужечка в нас яка, що посерединки ми сказали, яка вона? Найкоротша.
Мне кажется, что это черепаха.
Хто ж буде на най...
Так, черепашка.
Правильно, Ліза. І на яку ж смужку ми посадимо зайчика?
На среднюю.
На коротку, на коротку.
По довжині, да?
Ось ми наших тваринок розмістили. Молодці. Так, а тепер, Ліза, ну давай, будемо малювати. Бери аркуш паперу, став, як завжди, крапочку, наш улюблений графічний диктант.
Угу.
Ми, мені здається, ми це вже колись малювали, ну нічого, намалюємо ще разочок. Поставили крапочку, Ліза, і руку.
Да.
Угу.
Так, дві клітинки вправо,
Есть.
чотири клітинки вниз. Я сама перераховую.
Все.
Ага. Одна клітинка вправо.
Есть.
Добре. Дві вгору. Що це?
Есть.
Одна вправо.
Есть.
Одна вгору.
Есть.
Чотири вправо. Повільно, не поспішай, порахуй. Чотири вправо.
Есть.
Одна вниз.
Мне кажется, что это якийсь пистолет.
Да? Ну, <laughs> не знаю, не знаю, Лізочка. Так, одна вниз є, Ліза, ну перевір в тебе, так?
Да.
Так.
Е, далі знову одна вправо.
Ліза, мені здається, це якась тваринка буде, щось, хтось буде.
Угу. Персонаж із попереднього слайду.
Я сама это догадываюсь.
Чотири вниз. Так, ця тваринка зустрічалася сьогодні в нас на занятті.
Три там, три, мабуть, а не чотири.
Ой, три, Ліза, три, три, Ліза, три, зверни увагу, да. То я забалакалась уже. Лізонька, три, три вниз. Один, два, три.
А я уже четыре.
А ти так тоді,
А отак трішки його так, останню трошечки, трішки так, ну, зачеркни.
а ти олівцем малюєш чи ручкою? Може, у тебе є затирачкою?
Олівцем.
Тоді одну клітинку зітри, да?
У тебе є затирачка, Ліза?
А ну, якщо є, можна одну, одну клітиночку затерти.
Я вже зачеркнула.
Ну, черкни, добре.
Хорошо.
Так. Далі, Ліза, одна вліво. Бачиш, що зміщаємося, так що нічого, що там трішечки. Одна вліво. Далі одна вниз.
А, я вже здогадаюсь трошки.
Есть.
<laughs>
Одна вліво.
Черепаха. Черепаха.
Так, Лізочка, ну давай домалюємо.
Да, Ліза.
Давай, щоб було правильно, Ліза, зосередимося так, бо зараз намалюємо крокодила. Одна вгору і чотири вліво.
Есть.
Одна вниз,
Есть.
одна вліво, одна вгору. Так, промалювала другу лапку, це, виходить, ми промалювали. Знову, Лізонька, дивись, одна вліво, все, виходимо на фініш уже. Три вгору, шийку промальовуємо. Є три вгору, Лізонька?
Ну, конечно же, есть.
Так.
Одна вліво і завершуємо.
Вірно, да?
Дві, дві вгору з'єднуємо. Хто в нас вийшов? Підскажіть мені.
Черепаха.
Черепаха.
Найповільніший наш бігун, да, який бігав.
Да, черепашка вийшла.
Вийшла ось така у нас. Домалюйте їй, дівчатка, око, щоб вона була правдоподобна.
А можно я піду по карандаши хочу розмалювати?
А можна, ну давай, давай, Ліза.
Можеш розмалювати?
Ой, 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 зараз поверну череп. І ось така черепашечка у нас вийшла. Да, за бажанням можна буде її олівчиками. У мене просто не, тільки нема, тільки ручка зелена. Зараз я її промалюю. У мене нема чим промалювати панцир. Да? Ліза, ти знаєш, що та не, не взяла, у мене тільки зелене є, он, і все.
Чого це?
А можна і так. А, ви зафарбовували.
У мене тільки зелене, може чорним замалюю її панцир, а ну.
А в мене зелене якраз є.
Ага, а панцир, Ліза, коричневим у черепашки. В неї що то. Ти знаєш, що це ж її будиночок, який вона?
Я просто хочу її зафарбувати.
Ага.
Це її будиночок, да? Це її домівка, куди вона в разі небезпеки ховає свої лапки, голову і хвостик.
Кстати, кстати, это я хотела сказать, что мы когда-то встречали ежика.
Да. Ще немає її?
Включали, да.
Ще не бачу? Давайте я завершу.
В том году встречали.
М.
Та вже, мабуть, вони ж прокидалися вже ж тепло.
Ну да, ось така в мене черепашка вийшла.
Час.
М, класс.
Так, у мене, ну, ось так. Хай.
Угу. Да. І мій хвостик.
Лізунь.
Зараз, дівчата, хвостик домалюю.
А покажите, как хвостик. э, хвостик.
Ліза, просто дивися ось. О. Ну, хвостик такий.
А, хорошо. Так, какому хвостик сделать?
Бери коричневий.
Не, я хочу взять вот так.
Да.
Ага.
Моя черепаха біжить по травичці.
Тун-тун-тун, тун-тун-тун,
Змагається з левом і зайчиком і біжить вона швидше всіх. Старається дуже, щоб бути найшвидше.
Я тоже хочу зеленим трошки зараз фарбувати, травичку намалювати.
У мене це сухенько.
Старається, щоб бути не найповільнішою, а найшвидшою, да? Їй хочеться також.
Ну а що ж, ну а що ж, такі соревнования.
Да, змагається.
Угу. Є така казка «Заєць і черепаха», Ліза.
<laughs>
Мне кажется, ага, сама медленно.
Де, ну, вона була е, повільна, але вона бу- була дуже розумна, і вони, в неї була подружка черепашка, і коли з- вони з одного краю бігали з зайчиком в інший, і друга черепашка сиділа в другому краю, і коли зайчик добігав, то вона з-за кущів виглядала, казала: "Ось і я".
Ну да.
І зайчик не здогадався, що це було дві черепахи.
Да.
<laughs>
І вони трішки обдурили, да?
Так, да, бо роз- були розумніші.
Да.
Я землю трошки типа намалюю.
Очі.
Давай.
Кружечок, Ліза, просто і все. Овал навіть можна такий.
Так я просто таку землю ще.
Угу. А ну, покажи його.
Видно, Ліза?
Так, дуже видно гарно.
Все сделано.
Так, все, а ну. О,
Клас!
молодець.
Супер!
Угу.
Ну що ж, Ліза, ми з тобою...
Це як будто, це як будто она, це як будто она денежки делала.
Біжить, біжить. Так, Лізунечка, дякуємо тобі. Якщо хочеш, можеш відправити якусь реакцію за бажанням. Ми...
Так, а ну шукаємо черепашки. Нема у нас тут?
Смотрите, что я домалевала.
Ого, що то в неї там? Хвост?
Що тут таке, Ліз?
Она села.
<laughs> Понятно, Ліза. Так,
А,
Передохнуть. Давайте поищем в реакциях э, э, эту черепашку.
черепашка, давай.
щось Ліза не